Виконуємо завдання 2 та 3 практичної роботи до теми 7 за підручником інформатики 5 клас Інни Тріщук 2022 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Звичайно, ви можете використати і будь-який інший текстовий процесор, або, наприклад, Google-документи. Тепер відкриємо браузер та знайдемо два прислів'я про дружбу. Для цього в рядок адреси або в рядок пошуку введемо пошуковий запит прислів'я про дружбу. Натискаємо клавішу Enter для підтвердження. Давайте перейдемо за першим посиланням, і нам потрібно два прислів'я. Скопіюємо їх. Для цього спочатку потрібно виділити. Затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо. Далі правою кнопкою по виділеному в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати» та вставимо в текстовий процесор Word. Клацаємо правою кнопкою миші, вибираємо параметри вставлення і нам потрібно зберегти лише текст, тобто без форматування. Творимо новий абзац, натискаємо клавішу Enter, вертаємося до браузера і нам потрібно ще знайти дві загадки про тварин. Ось даний сайт нам ще потрібен буде для виконання третього завдання цієї практичної роботи, тому створимо нову вкладку. Для цього натискаємо на кнопку ось таку плюсик, нова вкладка. Ну а далі вводимо пошуковий запит «Загадка про тварин». Копіюємо, вставляємо. Це нам не потрібно. Вилучаємо. Рухаємося далі. Потрібно гімн України. Шукаємо на новій вкладці. Копіюємо, вставляємо. Далі нам потрібно знайти вірш «Мова кожного народу» Оксани Забужко. Вірш, бачимо, називається насправді «Рідна мова», схоже.
Ще нам потрібно знайти інформацію про Шевченка з Вікіпедії. Так, посилання на Вікіпедію про Тараса Шевченка саме перше, якщо вводимо ось такий пошуковий запит. І нам потрібно скопіювати перший абзац і вставити. Тепер збережемо даний текстовий документ на робочому столі. Для цього виконуємо файл «Зберегти або зберегти як». Перший раз немає різниці. Бачимо, в мене вже ось тут є зразу робочий стіл, у вас може немає. Через це вибираємо огляд, шукаємо робочий стіл і назвемо файл просто цифра 1. Зберегти. Закриємо. І відкриємо файл, який надали автори підручника. Ось це він, і він нам потрібний для виконання завдання 3 даної практичної роботи. Потрібно перевірити сайти, які ви використали для пошуку інформації в попередньому завданні з допомогою ось таких сервісів. Отже, будемо йти по порядку. Спочатку у нас ось такий сайт. Давайте перейдемо на ось цей сервіс. Зверніть увагу, що якщо ви затиснете клавішу Ctrl і натиснете лівою кнопкою миші, то автоматично відкриється дана веб-сторінка в браузері. Ну або можна було просто скопіювати і вставити. Отже, спочатку ось ця сторінка. Копіюємо, вставляємо. І перевірити не може. Не може перевірити швидше за все, що ось тут є кирилиця, тобто українські літери в назві даної сторінки. Давайте спробуємо ще раз. Так, перевірено. Ось сюди в таблицю ставимо сайт, який ми перевіряємо. Без кирилиці, бачимо, ось там такі символи з'явилися. Це ресурс, в якому ми перевіряли.
І результат. Бачимо, що даний сайт англомовний. Якщо англійську мову не надто добре знаєте і використовуєте браузер Google Chrome, то можна автоматично перекласти на українську мову. Це буде перекладати Google Translate. Клацаємо правою кнопкою миші по сторінці сайту та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Перекласти такою мовою українська». У вас, можливо, буде якась інша мова, хоча швидше за все українська. Якщо ні, то вибираєте ту мову і ось тут зі списку вибираєте потрібну мову. Так, перевірка виглядає круто. Значить, все добре. Рухаємося далі. Ось цей сайт. Тільки давайте спочатку відкриємо сервіс. Вставляємо, натискаємо кнопку Check. Ну, галочка, значить, мабуть, все добре. Інше нічого не висвітлюється. Рухаємося далі. Тут також є кирилиця, давайте візьмемо без неї. Вставляємо ось сюди в поле, натискаємо клавішу Enter або лупу. 66%. Не надто багато, ну але більше половини. І в нас залишилося ще три сайти. Вернемося назад, стрілочка назад. Це вилучаємо, вставляємо, перекладемо на українську.
На цьому сайті, ймовірно, працює якийсь код, який намагається приховати від браузерів, але змушує Google думати, що на сторінці є щось інше. Тобто, схоже, з цим сайтом не все добре. І нам потрібно ще два рядка. Зверніть увагу, що коли ми виділяємо таблицю, з'являються нові вкладки «Конструктор таблиць» та «Макет». Перейдемо на вкладку «Макет» та в групі «Рядки та стовпці» виберемо «Вставити нижче». Двічі, два рядки додано. Для наступних сайтів будемо використовувати ось ці сервіси. Так, це у нас Вікіпедія. І остання веб-сторінка. Хоча ні, в нас є 5 веб-сторінок. Хоча ні, в нас є 5 сайтів. Цей рядок вилучимо. І тепер збережемо даний файл. Також збережемо на робочому столі. Файл зберегти або зберегти як перший раз, немає різниці. Збережемо з іменем частина 3. Завдання 2 та 3 практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!